Бог нам дарує сьогодні гарну погоду, приміщення, можливості бути разом, славити Господа. Слава Йому за все. За те, що ми живі і здорові до цього часу. Ви знаєте, Бог, Він дуже багато являє милості в наше життя. Милості, можливості, один раз, другий, десятий, тисячний раз, десятитисячний раз. Ви знаєте, Бог дуже милуючий. Якщо ми кожен згадав своє життя, скільки мене грішного Бог простив, скільки разів Він мені дарував можливість почати з нового листка і не згадує мені нікого. Знаєте, якщо ми почнемо за це думати, то ми осознаємо більше Божу любов. Божа любов, вона настільки велика, що Він не пожалів свого Сина Ісуса Христа, який прийшов і страдав за нас, і загинув за нас. Настільки велика любов, що лилася кров, були страждання за наші душі. Знаєте, Господь нам показав оцей приклад любові, як потрібно любити. Наскільки Ісус полюбив людину, наскільки Бог Отець полюбив людину. Він любить людей і показує, якщо ми будемо справедливо аналізувати наше життя, Він дуже-дуже багато разів кожен день показує свою любов до нас. В тих милостях, які потрібно бачити, замічати. Ви знаєте, ми на цій землі, ми є сіль. І так як нас любить Отець і Ісус, ми також маємо любити. Коли пізнають, що ми є ученики Господні, коли між вами буде любов, так? І більше того, пізнають, що з того, коли ми будемо любити ближнього, коли ми будемо любити тих людей, які мають з нами, простими словами, справу. Ви знаєте, на цій землі ми є лист Христовий, цілій землі. І люди дивляться і кажуть, о, цей чоловік каже, що він з Божого народу, я подивлюся, як він буде поступати в цій ситуації. Чи буде він кричати так, як всі, чи він смиренно переговорить і вирішить це питання. Як він себе поведе?
Ви знаєте, коли приходить представник якоїсь фірми і ставиться як-небудь до своєї роботи, і він один може споплюжити ім'я ці, ці, цілої організації. Хоча організація, вона не така, вона не так працює, але прийшов один, показав себе з дуже недоброї сторони, для прикладу беремо, так? І люди подумали, а, тут ціла фірма така, ціла організація, вони всі такі. Ви розумієте, наскільки важливо Богові то, як ми себе будемо поводити, наскільки ми будемо проявляти любов до наших ближніх. Важливо це Богові чи не важливо? Важливо, щоб ми любили ближніх, чи не важливо? Ви знаєте, зі мною була така історія. шістнадцять років я був в такому християнському таборі. І з нами був такий Василь, якщо я не помиляюсь, його звали. Василь, це було приблизно фактично двадцять років тому, трошки менше. І в тому таборі нам розказували про Господа, про Ісуса Христа. І ви знаєте, в того Василя я був тоді молодим хлопцем, шістнадцять років. І в того Василя була така гарна кофта, там були такі малюнки, там білого кольору. Була гарно розмальована. Я одним хлопцем подивився, кажу, о, в тебе така кофта класна, гарна. І він то почув, і він мені взяв, потім подарував. І ви знаєте, мені було шістнадцять років, але мені було дуже приємно. І пройшло, пройшло двадцять практично років. Майже двадцять років пройшло, я пам'ятаю а, про той випадок в моєму житті. Можливо, той чоловік буде дивитися це відео, я не знаю. І я, я пам'ятаю цей випадок, і мені дуже приємно. І ви знаєте, в той час була явлений Божий характер. Я його побачив в тій людині, мені було дуже і дуже приємно. І коли людина бачить на ділах прояву любові, такій людині можна вже нічого не говорити. Вона бачить в реальності і дійсно вірує в те, що є на землі правда, є любов. Є той Бог на небі, який вчить любові.
Ви знаєте, є ще така історія, пізніше розкажу. Але коли Біблія нам розказує про Йосипа, цей чоловік, він був праведний чоловік. І в нього був такий характер, який його відрізняв, можна так сказати. Ви знаєте, він був проданий в рабство. Він пережив дуже багато біди. Проданий в рабство своїми рідними браттями, якщо ми зможемо це осознати і зрозуміти. Цей чоловік потім попадає в в'язницю. Цей чоловік пережив важ... багато важких моментів в своєму житті. Але в його серці залишається любов до Бога, любов до ближнього. Знаєте, коли в кінці кінців все виявилося, і він став другим в царстві, він став відомим чоловіком. Він мав владу і мав силу віддати всім, хто зробив йому зло. Віддати ще більше. Але знаєте що? Він не віддав. Він проявив любов до своїх братів, які замишляли його вбити, але все ж таки продали в рабство. Він простив, проявив любов. І ви знаєте, про цього Йосипа, про його поступки записано в книзі Біблія і читається по всій планеті Земля. І всі беруть приклад з цього чоловіка, всі дивуються його любові до Бога, його любові до людей, його вірність. Знаєте, колись, коли Ісус ходив тут на землі, йому задали таке запитання в Марка дванадцята глава. А один із тих книжників, що чув, як вони сперечались та бачив, як добре він відповідав їм, приступив та й спитався, спитався його, котра заповідь перша з усіх? Ісус відповів: перша, слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Бог єдиний. І люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї. Це заповідь перша. А друга одинакова із нею, одинакова по, по силі. Люби свого ближнього, як самого себе. Нема іншої більшої, більшої заповіді над оці.
Ісус говорить до цих людей, Він їх наставляє. Є дві основи, дві основи. Він говорить про служіння Духа, які, можливо, вони ще не, не, не всі розуміли на той час. Але він їм говорить про дві основи: люби Бога і люби ближнього. І я би хотів зупинитися трохи на, на любові до ближнього. Знаєте, Ісус, Він мав таку любов, що коли навіть його розпинали на хресті, Він казав: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. І любов, вона може робити великі чудеса, починаючи з того, що Господь по любові до нас, Він нас спасає, а не наказує. Бо ми, по суті, достойні того, щоб нас наказати і закрити в'язницю за наші прогріхи. Але по любові Він нас спасає кров'ю своєю. І ви знаєте, розказую цю історію. Одного разу це реальна історія. Я не буду назвати місце і хто то був, але розкажу. Приходив на служіння такий бідний чоловік, можливо, недобре від нього пахло. І він приходив на служіння, а інший такий ревний брат, не дивлячись на те, що від того чоловіка, можливо, пахло, він був бідний, обняв його, каже, заходь, все, там, зустрів його добре. І тому чоловікові, який прийшов такий, як то для нас неприємний, так? Той чоловік, він побачив любов. І ви знаєте, наступного разу, там, чи коли він зайшов, цей чоловік питався, а чи є той брат, який так зробив? І його не цікавило в першу чергу, чи хто там буде проповідувати сьогодні, хто там скаже слово. Його цікавило, а чи є той брат, який його обняв і так зустрів? Він побачив любов. Знаєте, наскільки це сильно. Наскільки це сильно. І дуже важливо, щоб ми навчилися проявляти ту любов не тільки там, де нам просто, не тільки там, де нас люблять, бо це просто зробити, а проявити любов там, де нас не дуже чекають, або до тих людей, з якими в нас стосунки не дуже добрі. От попробуйте в своєму житті проявити любов, зробіть щось добре, ви побачите чудо. Побачите чудо в житті, як все зміниться.
Ви знаєте, Господь говорить за, за оці дві заповіді. І вони дуже слушні. Вони дуже слушні, бо хто буде так жити, буде так виконувати, той буде близько Царства Небесного. І насправді все просто. Бо коли ти любиш свого ближнього, ти його не будеш обкрадати, ти його не будеш вбивати, ти йому не будеш заздрити, ти навпаки будеш думати, як би йому допомогти, щоб його ще більше було. І автоматично ти стаєш праведним чоловіком, коли твоє серце наповнене любов'ю. Коли ти любиш Бога, тобі не треба вказувати, як ти маєш жити. Ти сам цікавишся, що Бог хоче, щоб я зробив? Що хоче, що бажає від мене бачити Господь? Ти вичитуєш, ага, Бог хоче, щоб я провів день спокою, один, мав з ним спілкування. Ага, Бог хоче, щоб я провідав хворого. Бог хоче, щоб я поважав і любив його в своєму серці, щоб дякував йому. Така людина буде турбуватися за це. Ви знаєте, Бог приводить, я би так сказав, ідеальний приклад, як зрозуміти любов. Я вам поясню. Любіть інших, як самого себе. Це ідеальний приклад. Він ідеальний тому, що поки ти через себе не перепустиш якусь ситуацію, ти не зрозумієш ближнього. А якщо ти почнеш ставитись до ближнього, як до самого себе, ти будеш мати перемогу. Ви знаєте, щоб це зрозуміти, ну, можна привести ну, прості приклади. Я хочу, щоб мене любили всі, там, чи любила церква. Але з другої сторони, ти маєш подумати, чи ти любиш всіх? Я хотів би, щоб мені всі допомагали. Але ти маєш подумати, чи ти готовий допомогти всім. Як ти ставишся до ближнього свого? Я би хотів, щоб мене зрозуміли, коли мені боляче, коли я хворий, коли я щось не можу. Але ти повинен також зрозуміти людину, яка хвора, якій, можливо, боляче, постаратися його зрозуміти. Знаєте, коли ми будемо так підходити до своїх справ, коли ми не будемо наперед щось розсуджувати, виносити вирок, а перше постараємося поставити себе на місце тої людини і підійти до якоїсь справи з любов'ю, постаратися зрозуміти людину.
Бо можна дивитися поверхнево. Дивишся поверхнево, ага, з поверхні виглядає так. Йому не виходить, бо він грішник, він там такий, він там сякий. Але якщо війти в його ситуацію, можливо, там зовсім все по-інакшому. Ви знаєте, Бог, Він нам показав дуже багато прикладів любові. І людина без любові – це як кімвал, якщо звучить, просто звучить, а толку немає, другими словами. Не подумайте, що я кажу, що в нас немає любові. У нас є любов. У нас є любов. Але Господь нас закликає до того, щоб ми виростали духовно. І щоб наша любов примножилась, помножилась на два, на три, на чотири, на десять. Щоб ми могли поступати один до одного і до людей, які оточують нас на роботі чи в сім'ї, з любов'ю і з добром. Це не просто, ви знаєте, сказати просто, але це треба ламати себе, це треба змінювати свій характер. Це, можливо, піде на це час, але з Божою допомогою це можна зробити, в тому можна вирости. В тому числі і мені, де я не такий. В цьому можна і треба виростати. Треба просити Господа: Боже, дай мені любові і до ворогів моїх, і до тих людей, з якими я завжди сперечаюся. Поможи мені, Боже, щоб я мав завжди мир. Цього потрібно досягати і просити Господа. І з Божою допомогою любов виросте. Я це говорю не тільки до вас, а й до себе так само. Бо поки ми живемо на цій землі, ми будемо вчитися. Ми будемо рости, це наше завдання. Щоб до Царства Небесного ми були вже приготовлені. Приготовлені, бо якщо людина до чогось не приготовлена, вона не знає, що їй робити. Вона губиться, вона попадає не в свою тарілку. Посади людину, яка ніколи не, не літала на літаку, не управляла літаком. Посади її в кабіну і скажи: лети. Та вона скаже: ти що? Це не моє, я не знаю, що нажимати, що робити. Ми розіб'ємося. Ви знаєте, і так подібно до того, нам треба приготуватися війти в Царство Небесне. Бог нас хоче навчити, поки ми живемо, щоб ми вміли ставитись один до одного по законах Царства Небесного.
по законах Царства Небесного з любов'ю, з терпінням. І щоб ми могли проявити це до ближнього. Яка би не була ситуація. Ви знаєте, якщо ситуація добра, так, можна цю любов, а якщо трошки щось не так, як я чи ми поведемо себе в той момент? Коли щось не виходить, коли хтось тебе водить за, за ніс, місяць, там, два, рік, як ти себе поведеш? Чи від когось ти чекаєш поваги, любові і нема того, як ти себе поведеш в тому випадку? Але тому і нас Бог навчає, що любіть навіть ворогів своїх, навіть ворогів, вже не говориться за ближнього. Нема різниці, як себе веде людина. Ми не маємо права сказати, що цього я люблю, а цього не буду любити, бо він себе веде недобре. У нас нема такого права. Як би себе людина не вела, ми маємо любити людину. Старатися любити, якщо не виходить зразу. Ми маємо поважати своїх батьків. Як би себе не поводили батьки, бо буває по-різному. Тато алкоголік, наприклад, чи мама. Але Бог тобі не дає можливості, коли вони будуть вести себе так, ти їх люби, а коли так, можеш не любити, такого немає. І Господь нас закликає, так як Він полюбив весь світ, в гріхах. Коли люди вели себе недобре, Він ще тоді їх полюбив, щоб спасти. Він каже, і ви любіть, і ви маєте любов. Нехай нас всіх Бог благословить, щоб ми виростали в цьому питанні, щоб ми були сильні, сильні в цьому, і буде нам добре, і буде добре тим, хто нас окружає. Будемо молитися за це, хай нам Господь допоможе виростати. Амінь.